У Верховній Раді збирають підписи за недовіру генпрокурору Віталію Яремі. Ініціатор збирання підписів – голова антикорупційного комітету, депутат від «Самопомочі» Єгор Соболєв. На його думку, під головуванням Яреми прокуратура саботує розслідування злочинів попередньої влади та не зупиняє теперішню корупцію. Поки що автографи на документі поставили 76 депутатів. Якщо вдасться зібрати 150 підписів, постанову про недовіру Яремі винесуть на розгляд Верховної Ради.
Навіть не всім нашим експосадовцям з команди Януковича, які в ЄС переслідуються, в Україні не всім оголошено про підозри. Я вже не кажу про те, що жодна справа не доведена до суду, по жодній справі нема вироку, немає жодних ініціатив щодо екстрадиції.
Сам Віталій Ярема ініціативу депутатів щодо своєї відставки обіцяє прокоментувати завтра. У п'ятницю він звітуватиме в Раді про хід розслідування подій на Майдані.